Нік – це ім'я, яке використовують в інтернеті.
Як ти вважаєш, для чого створений інтернет?
Для того, що можна подивитися цікаву інформацію. Інтернет створений, би грати в ігри.
В інтернеті можна загуглити гарні заставки.
Я вважаю, що інтернет створений для того, щоб дізнаватися цікаву інформацію та картинки всякі.
Я вважаю, що інтернет для того, аби дивитися всякі фільми.
Я вважаю, що інтернет потрібний для того, що якщо нам щось інтересно, потрібно дізнатися в інтернеті.
Ми вважаємо інтернет, щоб телефонувати по телефонам, дивитися ютуби.
Я вважаю, що інтернет потрібен для того, якщо твій друг далеко і можна подзвонити до нього по інтернету.